Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми нашу увагу звернемо на Слово Боже, яке записав апостол Павло в своєму посланні, в першому посланні до Коринтян. І тільки один вірш, на який ми звернемо увагу, і з цього вірша для себе візьмемо урок. Другий розділ першого послання і другий вірш. Це слова апостола Павла. «Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, окрім Ісуса Христа, і то розп'ятого». Такі дивні слова, тому що людська практика говорить про те, що коли ми кудись приходимо, приїжджаємо, кудись нас запрошують, то спочатку ми хочемо розказати про себе, хто ми є, звідки ми є. Можливо, наші заслуги, можливо, мати рекомендаційні листи, можливо, навіть похвалитися нашими здобутками і чого нас запросили туди чи інше. Павло обрав зовсім інший шлях. Чи він не мав досвіду в тому, про що ми тільки що говорили? Мав. Він мав авторитет, він мав мудрість, він мав знання, він мав досвід рекомендаційних листів, тому що ми знаємо, коли він ішов в Дамаск, то він мав листи від священників, від первосвященників. Він це все знав. І він міг цим користуватися, але в його житті щось сталося, щось змінилося, що він, як Божий служитель, як людина, від цього відмовився. І ми можемо собі задати питання, чому? Одного разу Павло пише своє послання і каже, те, що колись для мене було велике за надбання, я поважав за втрату. Я це взагалі вважаю за сміття. Чого так є? Цінності людей, цінності того часу. А він каже, я не вважаю, що це щось варте уваги. Я не вважаю, що це щось можливо може бути таким, на що треба звертати увагу. І ми задаємося питання, чому так сталося? Напевно, він зрозумів в своєму житті тільки одне, що людські цінності, на які ми так хочемо опертися, вони не мають сенсу. Якийсь час вони, можливо, працюють, але в довгій перспективі, довготривалій перспективі вони не мають змісту. Чому так є? Напевно, він знав, Павло, напевно, знав історію апостола Петра, одного з близьких учнів Христа. 3,5 роки він ходив з ним. Він був навіть учасником великих дій, які Христос довіряв їм, своїм учням робити. Це неординарна особа. Ми читаємо про його історію, його життя. І набагато він сподівався, набагато він чекав. Але приходить момент, коли його сподівання, його надії не оправдалися. На те, на що Петро надіявся, не вийшло. Ми читаємо в Слові Божому, що коли оце прийшло, оце розбиття, він говорить: я йду ловити рибу. Чи він розумів, що рибалка краще, як щось інше? Та ні, просто прийшло в життя розчарування, на що я сподівався, не вийшло. Та хіба тільки в нього? Та і інші учні, які так теж говорили. І ми теж йдемо. Дуже часто в нашому житті на те, на що ми сподіваємося, на що ми розраховуємо, а воно не спрацьовує. Ми мріяли, а реалії життя прийшли інакшими. І ми розуміємо, що це неправильно, але потік життя, він тягне нас туди. Друзі, Павло це дуже добре розумів. Тому він пише це послання, пише ці слова, а я вважаю за краще, я вважаю за потрібніше не знати нікого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. Якщо в нашому центрі, в нашого життя є щось інше, як Ісус Христос, може бути релігія, може бути вплив, надія на вплив, освіта, знання, стосунки, близькі стосунки з іншими людьми, які мають вплив, рано чи пізно ми будемо мати розчарування. Рано чи пізно ми зіткнемося з тим, що ми на щось сподівалися, ми на щось надіялися, ми щось хотіли, але не вийшло. Тому що надія або опора на видимі речі, вони не є надійними. Вони дають збій в нашому житті. Друзі, тільки особисті відносини з Богом, тільки особисті відносини з Богом є гарантом нашого успіху. Того, що принесе задоволення в наше життя. І це не просто з учителем, який може, чи який гарно закликає нас. Ні.
З Христом, який замість, Біблія говорить, той же Павло, замість радості, яка була перед ним, він вибрав страждати. Особисті відносини з Христом, як Ісая про якого пише, що в ньому не було ні виду, ні величності. І взагалі не було нічого такого, щоб нас до нього тягнуло, чи ми чимось захоплювалися. Але саме Він, Христос, який пішов за нас на хрест, Він є джерелом благословення, сили, мудрості і щасливого життя. В це ніколи не втратить цінності. Це ніколи не втратить значимості. Тому що на хресті, там, на Голгофі, сталося те, чого ми так найбільше шукаємо. Ми шукаємо любові, ми шукаємо прощення, ми шукаємо сили для того, щоб проводити наше життя. І це дає Христос, який ніби в безсиллі зайшов на хрест, але силою зійшов з хреста, тому що сила смерті не могла втримати його. Питання сьогодні до нас. На що ми опираємося? Що для нас є цінності, за якими ми йдемо, які нас ведуть, які приклади ми хочемо взяти для себе із нашого особистого життя? Павло обрав Христа і то розп'ятого. Що ми обираємо? Сьогодні цей вибір дуже доступний для нас. Ми можемо послухатися апостола Павла і вибрати Христа, який в безсиллі дає нам силу. Тому що все те, що зробив Христос, Він зробив заради нас, людей. Заради нас Він пішов на хрест, заради нас Він страждав, заради нас Він помер і воскрес, щоб ми мали життя. І сьогодні наша опора була на Нього, вічного, славного і великого Бога. Ти, як і я, можемо обрати. Або ми йдемо за Ісусом, або ми вибираємо людські цінності. Але коли йдемо за Ісусом, ми будемо мати надійну опору. І в часи різних моментів нашого життя ми можемо опертися на Нього. Коли йдемо за видимими речами, то рано чи пізно це дасть збій. Рано чи пізно воно принесе розчарування в наше життя. І ми, можливо, можемо сказати, як колись сказав Петро чи інші учні, а ми сподівалися, а воно не вийшло. Ми прагнули, ми хотіли, ми все робили для того, а в кінцевому результаті ми залишилися без нічого. Тому, друзі, вибираймо Ісуса. Як апостол Павло каже, я вважаю за краще, за правильне не знати серед вас нічого, окрім Ісуса Христа і то розп'ятого. Нехай Божа благодать і Божа сила благословить нас, і Його присутність буде в нашому житті завжди.